Ігор Рик – ветеран війни, боронив країну у часи АТО. Рік тому відкрив власну перукарню завдяки гранту для ветеранів. Нині прийшов на захід в рамках діалогу влади з бізнесом, аби поділитися своїм досвідом.
Це дуже важливо саме і для ветеранів, і для громадян, які бажають теж відкрити свою справу. Він сприяє, допомагає, таки дає поштовх для того, щоб розпочати щось своє, от, і в подальшому розвиватися.
Мета заходу – напрацювати діалог між ветеранським бізнесом та владою, адже це за собою приведе і успішність України у цілому.
Хотілося б почути від вас і зрозуміти, де ми недопрацьовані, де потрібно більше підсилення, де потрібно більше комунікації. Це питання не про те, щоб просто зібрати і десь там показати, що ми зібрали. Ні, хотілося б такий діалог робити на рівні постійних зустрічей, оскільки, комунікуючи разом, ми відчуваємо те, що, можливо, щось знаємо ми і не можемо його правильно донести до вас. Оскільки діє дуже велика кількість програм підтримки, і для держави сьогодні насправді це важливо.
В Україні розроблена стратегія державної політики щодо ветеранів. Ідея політики, аби кожна послуга, яку отримують військові, має досягти успіху. Головне – це фізичне та ментальне відновлення.
Підтримці стану здоров'я протягом життя, соціальна підтримка, організація добробуту родин наших захисників і, відповідно, створити всі умови для того, щоб кожен захисник і захисниця в цивільному житті були фінансово-економічно незалежними, соціально активними і відповідальними громадянами.
На заході обговорили інвестиції в освіту, тобто туди, де ветеран зможе навчитися підприємницької діяльності, аби надалі захисник зміг відкрити власну справу.
На жаль, бізнес – це теж така історія, коли людина без навичок, компетентності, спроможності, освітніх можливостей може, на жаль, дати в штангу і отримати негатив, отримавши від держави певні там програми допомоги. Тому тут зрозуміло, що потрібно посилювати і освітні компоненти в цій частині.
Голова Асоціації підприємців-ветеранів АТО Сергій Позняк розповідає, як на теренах України впроваджувались одні з перших бізнес-ініціатив для військовослужбовців. Фінансувались вони коштами США.
Проект «Вміле діло» – це проект логістики, ветеранської логістики, який має на увазі отримання ветераном автомобіля в безкоштовну розсрочку на 2 роки, отримання ним замовлень від наших партнерів і включення його власне в нашу екосистему.
Учасники обговорили, як можна ще більше залучити ветеранів до бізнес-середовища. Ініціатива «Діалог влади з бізнесом» вкотре показала, що співпраця між державою, бізнесом і громадським суспільством є ефективним механізмом для створення нових можливостей для тих, хто присвятив своє життя захисту країни. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.